Всім привіт, вітаю на каналі ГікВерс. Сьогодні пропоную розібрати найбільш потужних істот Монстрверс, подібно до того, як я робив топ ворогів Годзілли. Якщо ви ще не бачили, посилання буде в описі. Для початку поясню кілька нюансів, щоб у вас не виникало зайвих питань. По-перше, в цьому списку не буде монстрів, яких ми не бачили, так би мовити, в дії. Це Мафусаїл, Бегемот, Королева Муто і інші заявлені титани, які потенційно могли б зайняти високі місця. Але я вважаю, поки їх офіційно не показали на екрані або ж показали лише поспіхом, то робити якісь висновки стосовно їх сили не варто. По-друге, тут не буде істот, яких показали лише в коміксах, адже ви знаєте моє ставлення до графічних новел. Якщо ні, то розбір усіх шести романів буде в тому ж таки описі. Дуже раджу. Ну і також в цьому рейтингу не буде, так сказати, дрібних представників мегафауни, як шкерний буйвол, листокрили, ожиновий кабан і так далі. Адже створінь надзвичайно багато, тому якщо вам би хотілося відео і про решту дивних істот, пишіть в коментарях і розберемо все і всіх. Що ж, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, а ми починаємо. Болотний кальмар – супервид гігантських головоногих, який насправді більше схожий на восьминога, ніж на кальмара. Це підтверджує і його криптозоологічна класифікація Gigantus leviathus, що походить від англійського слова gigantic і комбінації англійських слів Leviathan і octopus – восьминіг. Болотні кальмари мешкають в прісноводних районах острова Черепа, вони всеїдні, однак переважно самі виступають у ролі улюбленої закуски Конга. Найвидатнішою рисою гібридного восьминого кальмара, звичайно, є його вісім рук щупалець, хоча він може ще й кусатися. Також молюск вміє викидати перегріте чорнило, яке зберігається в його мантіальних камерах. Таким чином, болотний кальмар може як ховатися від хижаків, так і атакувати їх. Загалом цього головоногого можна вважати сучасною Монстерверс версією гігантського восьминога або ж Оодако з тохівського Кінг-Конга проти Годзілли тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Вартові собаки або ж бородавчасті пси. Відносно оригінальний монстр, створений спеціально для Годзілла та Конг Нова імперія. Чому відносно? Тому що з однієї сторони його прототипом можна вважати Ендрюзарха, гігантського ссавця еоценової епохи палеогенового періоду, з іншої ж помітна очевидна схожість із коміксовим смертельним шакалом. Бородавчасті собаки живуть у порожнині землі, полюють зграями та досить сміливі, щоб переслідувати навіть самого Конга. Тим не менш, вони не атакують бездумно, оскільки останні три песики відступають після демонстрації залякування Конгом. Сильними сторонами істот є швидкість, стрибучість, гострі зуби та кігті. Ну і в принципі все.
Черепоїди – ненаситні м'ясоїдні монстри, що живуть глибоко під поверхнею острова Черепа. Вони відповідальні за знищення більшості представників виду Конга, включно з його батьками, а також часто загрожували іншим створінням, що живуть на острові. Криптозоологічна класифікація черепоїдів Cranium Reptant походить від краніум, що означає череп, і латинського слова reptant, що означає повзати. Що ж стосується імені фінального боса у Конг Острів Черепа, то тут є кілька варіантів. На ранніх етапах монстр фігурував як Рамарак. У самому фільмі його називають просто Великим. Офіційною ж назвою є Альфа-черепоїд або Череподиявол. Дизайн самого монстра також пройшов кілька стадій змін. Одним із ранніх концептів монстра лиходія був гігантський морський змій Амфібія, натхненний в'єтнамськими драконами. Ймовірно, ця ідея трансформувалася у Дроун Вайпера з Нової імперії, та про нього пізніше. Однією з ідей, яку висунув дизайнер Зах Бергер, було чудовисько з пилкоподібними виступами навколо рота. Натомість режисер Джордан Вотт Робертс висловив захоплення дизайном монстра з корейського фільму «Монстр», як завжди влучно перекладеного як «Вторгнення динозавра». І дизайнери зрештою вирішили включити двоногий аспект його дизайну в свій процес розробки. Згодом увагу Вотт Робертса привернула дволапа ящірка з оригінального Кінг-Конга тридцять третього року, і дизайнери вирішили спробувати оновити вигляд цієї істоти. Таким чином з'явився традиційний образ одного із найпопулярніших створінь Монстерверс. Незважаючи на те, що черепоїди діють переважно інстинктивно, Альфа демонструє певний інтелект, коли хвостом відштовхує Коула ще до того, як його гранати детонують. Також істоти відзначаються фізичними можливостями, чіпким довгим язиком і хвостом та міцністю шкіри, що здатна витримувати кулі, попри те, що ящери не є титанами. Дроун Вайпер. Ось і згаданий раніше змієвидний монстр. Я вирішив розмістити його вище в рейтингу, ніж черепоїдів, в першу чергу через його розмір. Навіть альфа двоногих був практично одного розміру з Конгом, але Конгом молодим, який втричі менше дорослого примата, з яким мав справу Дроун Вайпер. Змія є неймовірно спритною у воді та може частково стояти над водою, щоб кинутися на здобич, як це було з Конгом. Вона дуже територіальна і здатна непомітно атакувати ворога. Монстр здатен обертатися навколо своєї жертви, як це роблять сучасні змії, та, стискаючи її тіло, намагатись задушити. Рухаємось далі. Хамелеони-вбивці. Монстри рептилії показані в мультсеріалі «Острів Черепа». Судячи з їх назви, це гігантські хижі хамелеони, в основному зеленого кольору, однак для маскування можуть його змінювати на сірий, червоний, коричневий, фіолетовий і оранжевий. Подібно до черепоїдів, хамелеони-вбивці є смертоносними хижаками острова Черепа, які полюють зграями та невпинно переслідують свою здобич навіть у небезпечних для життя ситуаціях. Я б сказав, що хамелеони така собі проапгрейдена версія двоногих ящерів. Вони так само використовують свої зуби і кігті для боротьби, мають довжелезний гострий і чіпкий язик, надзвичайно спритні та витривалі, Однак вони більшого розміру та мають захисний механізм у вигляді маскування, щоб зливатися з навколишнім середовищем. Саме тому я розмістив їх дещо вище від черепоїдів. І ще цікавий факт. Попри те, що Кінг-Конг за свою історію ще не зустрічався з хамелеонами, монстр з таким іменем був показаний в мультсеріалі продовженні Годзілли тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, а також мав бути одним із кайдзю у так і не знятому фільмі Тохо «Наречена Годзілли», що планувався у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Так, і таке було. Переходимо до наступного місця. Фростварк або ж морозна свиня. Схожий на крота відносно невеликий титан, показаний в серіалі «Монарх. Спадок монстрів». Мешкав на Алясці і, ймовірно, через це для назви було обрано слово «фрост», що відсилає до арктичного середовища існування титана. Натомість варк – слово з африканської, означаючи свиня. Можливо, це було вибрано через асоціацію з трубкозубом, ссавцем, що риє нори, чия назва африканською означає земляна свиня. Фростварк здатний швидко прориватися крізь крижану місцевість і, зариваючись під землю, виринати практично у будь-якому місці. Будучи титаном, має надзвичайну здібність, названу морозний вдих. Він живиться теплом і, вдихаючи тепле повітря ротом, змушує предмети замерзати. Іонний дракон. Головний супротивник Годзілли у першому сезоні «Монарх. Спадок монстрів». Натхненням для творців істоти, ймовірно, був міфологічний крилатий дракон Віверн, що мав тіло змія, гострий хвіст і дві лапи. Дизайнери вирішили додати дракону роги, привіт, Камазот, та зябра, роблячи його таким чином і морською істотою також. Відомо, що саме іонний дракон атакував військовий корабель Лоутон у тисяча дев'ятсот сорок третьому, коли єдиним, хто вижив, став Білл Ранда. Відтягнувши есмінець до Філіппін, дракон покрив мертвих членів екіпажу перламутром для невідомих цілей. Можна припустити, що корабель став свого роду гніздом, де він таким чином, законсервувавши людей, зберігає тіла для споживання в інший час. Іонний дракон здатний досить швидко літати, залишаючи при цьому сяючий слід іонізуючого випромінювання, а також може бризкати перламутром з рота. Варбети. Літаючий змієвидний супервид вперше показаний у фільмі «Годзілла проти Конга». На ранніх етапах виробництва істота називалась Нозукі, але в кінцевому результаті було обрано ім'я Варбет. Бойові кажани мешкають у порожнині землі та є хижаками, що полюють невеликими зграями. Вони є спритними льотчиками, що демонструють чудову маневреність, швидкі в бою та здатні за лічені секунди обгортати здобич всією довжиною свого тіла, ламаючи жертві кістки. Також вони можуть задушити ворога, накривши своїм схожим на своєрідний капюшон крилом. За неофіційною інформацією, варбети є надзвичайно отруйними та через це можуть смертельно поранити свого супротивника через укус. Але це гіпотетично. За ще однією цікавою теорією, саме скелет варбета є основою для батога короля Шрама. Слабкістю змія кажана є його незначна витривалість. Не будучи титаном, його можна знищити, як то кажуть, голими руками. Запитаєте, чому тоді він вище в рейтингу за іонного дракона?
Думаю, якщо брати лише одного кажана, то він виглядає менше конкурентно спроможним. Але враховуючи те, що вони полюють і відповідно атакують зграями, тому й потенціальна сила варбитів значно зростає. Кракен. Ще один представник головоногоподібних істот Монстрверс та головний антагоніст мультсеріалу «Острів Черепа». Титан проживає у водах навколо острова і представляє собою гібрид різних морських створінь – риби, восьминога, кальмара, краба та інших. Має гігантські розміри, надзвичайну силу і також є особливо небезпечним, завдячуючи безлічі різноманітних кінцівок. Червоні щупальця кракена здатні виробляти електричний розряд із отруйними властивостями. Жертви отруєння електричним струмом отримують великий шрам в області удару, і в них починає розвиватися сильна лихоманка. До того ж, як показав поєдинок із Конгом, молюск надзвичайно витривалий, щоправда, через свою водну природу він доволі вразливий на суші. Ну і останній на сьогодні монстр, ще один головоногий титан Сцилла. Прокинулась у штаті Аризона у дві тисячі дев'ятнадцятому році після поклику Кінг Гідори та підкорилась Годзіллі, коли він повернув собі статус короля монстрів. У дві тисячі двадцять сьомому почала атакувати ядерні об'єкти по всьому світу і зрештою була знищена в Римі тим таки Годзіллою. Сцилла названа на честь одноіменного морського чудовиська з грецької міфології. Однак цікавим є те, що в Новій імперії у нотатках Берні Хейса можна помітити, що титанку названо Харібдою, так би мовити, напарницею Сцилли в Одіссеї Гомера. Можливо, це просто помилка, можливо, істоту вирішили перейменувати, а можливо, що існує два подібних титана, одного з яких показали у дві тисячі дев'ятнадцятому, Сциллу, а іншого, Харібду, вбив Годзі в Італії. Ну, але це дуже малоймовірно. Сцилла може використовувати у бою як величезні павукоподібні ноги, так і щупальця навколо рота. Вона є біокорозійною титанкою, що означає, що після харчування вбитим титаном вона може перетворювати свої поживні речовини на смертоносну водну бактерію. Існує теорія, що Сцилла здатна проводити різні маніпуляції з температурою. За допомогою невідомих засобів вона може як уповільнити танення полярних льодовиків, охолоджуючи океани, так і нагрівати цілі регіони. Також вона може випускати токсичний туманоподібний забруднювач.
Це не посмішка, в мене гази.
Що ж, про першу десятку топ-монстрів Всесвіту поговоримо у наступному відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, ставте лайки та пишіть коментарі. Слава Україні!